Друзі мої, всім привіт! Субота, десяте червня. Дивіться, у нас старшенькі вже тут у нас вони гуляють. Ось, це саме старші у нас. двадцять штуків їх тут полоскаються у кориті. А там і вороб'ї он їдять їхню їжу. От. Вже вечір, я сьогодні наробилася. Консервувала компот полуничний з м'ятою. Без лимона цей раз. Писали мені, напевно, вже квітує альпійська горка. Угу, квітує. Дивіться, ці позасихали нафіг наші. Оці. <laughs> Класно, да? Зато ромашки, дивіться, які ромашки прекрасні. <laughs> Ой, щас, отак. Дивіться, які ромашки прекрасні квітують. В общем, їй треба сапати нашу горку. Вон маки. Маки посіялися самі. Треба сапати, і ми вже і два рази сапали, вона так щось швидко заростає, нема коли її сапати. Ну нічого, дощик може пройде, щоб було легше її сапати. Так, отут я вас теж ще не водила. Дивіться, тут же ж у нас чорнобривці, а це вже висаджені баклажани. Оце тут між рядочками. І отам ще рядочок отак. От, сімдесят сім штук, ну вроді всі стоять, ще не здохли, поливаємо потрошку. Так, а це у нас ще тут одні булечки. Бубулечки сидять. Да, булечки? Ох, ви ж булечки маленькі. Мама їх захищає як. От. А сьогодні у нас іще одні булечки появилися. п'ятнадцять із п'ятнадцяти. Перший виводок двадцять із двадцяти двох, другий е, тринадцять із шістнадцяти, один здох, дванадцять остало, залишилося. І от сьогодні п'ятнадцять із п'ятнадцяти. Ось манюнькі, зовсім манюнькі вон вони. Бояться вони, як за маму прячуться. Не будемо вас тривожити. Так, підемо цією дорогою. Так, підросли мої подсолнушки, підросли. Потім покажу, як вони квітують. Тут суничка ось навіть є, я вже одну слопала. Помідор тут росте, ось портулак, той, який був між камінцями, треба було поливати. Це бур'ян. Треба було поливати, і він би був. Але ж хто його поливав? Хто його поливав? Зато ось трояндочка, дивіться, чайна буде квітувати. Їй тут хорошо. Хорошо, що ми її пересадили оттуда. Буде тут вона. Вона тут буде. Ми її ще бризкали, я купувала цей спеціально там Ну, коротше, удобрення ми її бризкали, така зелена красива. І я оце ж тільки з вами побачила, що вона буде квітувати. Так, далі астрочки мої. Трішечки посходили, ось вони. І там, де я поливала, бачите, портулак посходив. Я поливала айстрочки, щоб вони мене, мені зійшли. А портулак зійшов. Думаю, та що це за трава? А це ж таки портулак. Полила я вокруг цей по камням разок. І все, і покинула. Важко носить воду. П'яти так болять. Шматьо моє висить тут. Сьогодні тут повісила, тому що там сушила одіяло, подушки на тих шквор... шкворочках. Так, що далі? Тут квіточки підростають. Ідемо далі. Сьогодні з другого боку вас повела. Тюльпани. Що у нас по тюльпанам? Ми ж собирались їх викопувати. Та хто ж їх викопував? Ми там почали один рядок викопали. Саша каже, щось вони там дуже дрібні. Пішли в цю сторону. Ну, пішли. Це було е, два тижні тому. Начали, нам же ж вони ж тут аж були у нас. Начали копати. Жарко. Та ми як задовбались, ми скопали тут скільки? Три рядочки. Кажу, Саша, бросаємо нафіг. Вони нам тут мішали, ми їх викопали, все. Які питання? Хай цвітуть, цвітуть, все, перестануть квітнуть, щось будемо думати. Ну це дуже важко, друзі, це дуже важко їх вибирати, їх копати. Ну, коротше, оце вони стоять, ми і досі ще не прибрали цю всю ерунду. То що нема коли. То на роботі, то робиш щось срочне. Так, що далі? Виноград тут. Пройдемося трошки. Це у нас кабачки теж підсівали, але зійшли ті, що підсівали, воно вони посходили. Тут ще у нас гуляє місце, тут у нас помідори будуть. Нам там ще Танюша наділила, будемо садити завтра. Сьогодні хотіли, Саша пішов до сусідів, там допомогти треба. Сіно ж почалося. От. І ми завтра посадимо тут помідори. І ще під нашим каркасом зняли пленку, тому що треба було підняти нам оцей каркасик. Переробили. Ми його вище зробили, тому що піднімається вже перець і торкатися буде плівки, а це, ну, негарно, неправильно, буде горіти. І ми його скотчем заліпили. Ну, я зараз знімала, дивлюсь, воно відклеюється нафіг. Ну, коротше, не знаю, що воно буде. Щось буде. Я хочу, щоб він у мене накритий був. Бачите, який він зелений, красивий. Я тільки що його полила, і тут навіть вже є перчина. Дивіться, яка. Бачите, яка перчинка.
Отак. Квітує. Нехай я зараз пройдуся з вами, накрию його. Так, соя моя. Соя моя росте. Помідори теж квітнуть. Ось вишня, з вами теж бачу. Не бачила. Чого вони пищать? Не бачила вишеньку. Ось вона, спіна моя, хороша моя. Моя хороша спіна вишенька. Сливи жовтіють, треба туди антихрущ заливати багато, він дорогий. Ну, коротше говоря, це дині. Ось диньки посходили. І тут хорошо теж. І підсівали ми їх. Ось три рядочки. Хочу на черешеньку піти подивитися. Великий буде ролик. Нічого страшного. Нічого страшного. Так. Ось черешня. Ось черешенька, бачите, яка красива. Буде ягідка. М-м-м, клас. Буде трошки посмакувати. І абрикоска. Ну, тут теж поодинокі. Я вам вже їх показувала. Дивіться, яка здоровена. У. І вон. Не знаю, більш не бачу ось ще. Ось. Ну, добре, абрикоса в прошлому році одну я зірвала. Така класна. Клей їла. <laughs> Жувала клей. А тут не знаю, тут не бачила я. Не буду я розглядати. Пішліть далі. Вітерець оце саме садить ми собирались, думали, зараз помідори, ну, гукнули, що ж. Пішов, каже, завтра вранці посадимо. Ну, добре, кажу. Нехай так. Це е, гарбуз. Гарбуз. Дівчатки, картопелька росте. Ну, треба дощ, бачите, воно вроді збирається оце на дощ щось. Боже, що сьогодні було пів четвертого ранку? Бляха-муха. Ой, ця війна, я не знаю, це просто. Я вам розкажу. Все вам розкажу, що я чула. Нічого не бачила, але чула. Оце картопелька, квасолька. Це ми ще посадили, редиску посіяли, ось вона зійшла, зараз я її буду поливати. Тут у нас ми планували капусту, ось ми її трішки, трішечки розсадили, але, але тут щось сожрало її ось. Ось, бачите, од'їло прямо. Падла якась од'їла. Так, тут Зігнулася в три погибелі, тому що треба її полити, хоч вона там і під низом е, волога земля, все одно. І не всю ми пересадили. В общем-то, е, трішечки ми пересадимо, і якщо залишиться місце, помідорами досадимо, нас хватить. Далі дівчата казали, а де б огірки? Не бачу ваших огірків. Ось, дівчатки, наші огірки. Ось рядок починається. Ось другий, ось третій, ось четвертий середній. Щось його тут зовсім мало. І ось іще один. Це морква ось така, бачите, чотири рядочки моркви. Горох квітне, ще не їли ми гороху. І оце буряк. Буряк червоний. Ну, щось тут півтора рядка. Він просто не зійшов, я його досівала. Начебто досівала. А може не досівала, я вже не пам'ятаю. Може, в мене сім'ян не хватило. По-моєму, не хватило. Зараз вам набрешу і сама зіб'юся. Так, ідемо подивимося мої помідорки, ті, які будемо висаджувати. Це все цибуля. Полунички закрила я дев'ять банок, було десять, одна лопнула. Вже ягід туди насипала, почала заливати водою, воно бдищ. Капець. Ось помідорки. Ось які мої хороші. Стоять уже э, сьогодні будуть другу ніч стоять без, без криші. Ну, нічого страшного. От. Такі то справи. Полуничка ще трошечки є. Трошечки є полуничка, бачите? Що треба? Треба вибирати. Можна вибирати. Ми вчора вибирали. Угу. Оце перша і остання добра. От уже така спіла-спіла. Прямо з грядки. Треба пересаджувати її. Бачите, які кущі. Петрушки, щавлю. Петрушку я так і не завакуумувала. Щось у мене вакууматор якийсь бракований виходить. Вийшов, получився бракований. В общем, не знаю. Я нажимаю вакуумувати, воно вичавлює із той клубніки, із черешні сік. Нажимаю паять, а воно не паяє. Ну, в общем, не знаю. Ваня його розібрав, подивився, зібрав, каже, е, якийсь, каже, шаман його робив. Це мій салатик, його можна вже рвати, їсти. В общем, хочу я зрізати. Саша каже, давай я тобі зріжу цю петрушку. Кажу, ні, я її сама. Щавель мені можеш зрізати.
А петрушку я сама, то що я хочу ж таки її заморозити той фігньою. Попробувати. З'їла дві ягідки, ще хочеться. О, здрасте. От. Е, взагалі-то хочу прибрати звідси цю зелень всю і викопати усю клубнику. Це моя така мрія. Викопати клубнику, перебрати її, перекультивувати тут усе. Зробити грядки, зробити ту плівку і посадити тут по-людськи клубнику. Ну, не знаю, полуницю. Не знаю, дівчатки. В общем, що сьогодні було? Просипаюсь я пів четвертого утра. Ще не було пів четвертого, було десь три сімнадцять. Від того, що Ваня балакає з кимось. Ваня балакав в чат рулетки. А, ви ж не в курсі. Ми ж йому телефон купили. Хто не бачив трансляцію мою, вона видна тепер тільки мені, трансляція там. От я б зараз би повернула на себе камеру, а не можу. Я як в огороді щось розповідаю, то мені зручно, а як я щось вже таке розповідаю, мені зручніше дивитися на вас. А, в общем, і чую, він балакає. Я говорю: Ваня, з ким ти там балакаєш? З ким ти балакаєш? Мама чат-рулетка. Я говорю, нафіг вона тобі здалася, та чат-рулетка. Тебе що кажу, не знаю, з ким пообщатися. Три ночі. Він в чат-рулетки общається. Короче говоря. Потім я тільки придремала, чую, над нами е, цей летить мопед, блядь. Блядський той мопед летить. Сука. Пролетіло. Ну ладно. Потім чую бух-бух. Йоперний театр. Лежу далі. Лежу, лежу десь через минут двадцять опять. Бубух. Ну, ёб вашу мать, блядь. Встала, вийшла на двір, Саша вийшов, сусід вийшов. Що толку, походили, походили, позаглядали. <clears throat> Пішли в хату та й лягли. Лежу, в потолок дивлюся. Ну, в общем, що я хочу сказати. Мені оце цікаво, якщо оці сволочі, вони, якщо б е, розрушили усе, що б вони робили? От усе зміш... зрівняли, як Маріуполь зрівняний з землею. Оце, що вони в Херсоні наробили, я не можу досі успокоїтися, мене просто рве душу, що вони наробили. Вони наслідків навіть не, не розуміють, що вони наробили. І хтось мені щось буде пояснювати і доказувати. Та ні в коїм случаї я слухати нікого не збираюсь. Це ж просто ужас. Ви сволочі последні, ви тварі ненормальні, ви, я не знаю, в мене немає слів підібрати. Що ж ви наробили? Людей погубили, ви окупірували і не дали їм виїхати, вони погибли там люди, їх розстріляли в машині. Е, случай, що дівчинка шість років, її братик півтора року, мама, бабушка і дідушка їх розстріляли в машині, вони хотіли виїхати, їм не дали виїхати.
Жінка з двома младенцями на руках потонула. Скільки людей там, там сотні людей потонувших просто утонули. Що ж ви робите? І вони все одно продовжують і наступають, і атакують. Та ви, ти, це вообще, я просто в шокі. Та оставте вже нас в покої, оставте нас в покої. Ви самі винуваті, ви те, ви се, і ще ті йобнуті, блядь, на цьому, на Донбасі кричать, що їх бомбили е, вісім років. Та хто вас бомбив? Якщо б вас так бомбили, як отут бомбили, та я б подивилась би на вас. Ото сидять у тіктоках, там е, прямі ефіри ведуть і все на світі, кончені. Я просто нема вже ні сил, ні нічого нема, я вже не знаю. У мене немає настроєння не знімати нічого, нічого, не- просто. Ох, як можна жити оце так? Як уже? Скільки оце люди мучаються? Ну ладно, ми там, ну, якось, якось тут виживаємо. А там як люди живуть в окупірованих оцих всіх? Як? А й ще дойде до тих, хто окупірований, ну ще там і, е, не, наші не зайшли, і ще не освобождають від цієї мразі. Як там будуть іще люди, що з ними буде? Ох, ну, Україна не оставе, ні клаптика не оставе землі, тому що дай палець, откусять руку. Ні в коєм случаї нельзя цього допустити. Надо буде, підемо усі. Треба буде, підемо усі. Було б здоров'я. Та було б здоров'я. Ну, в общем, може, я і зря затіяла цю тему, за, за, заділа, просто, ну, я не знаю, я не знаю. І сьогодні ночі теж обіцяють нам веселу ніч. Наше сусіднє місто наше, будуть опять е, цей, ну, це просто, я не знаю. Я встала, мене голова болить. Коротше, дівчатки, сімнадцять минут. Я бажаю Україні миру, бажаю розуму нашим сусідам, хоча це м, бесполезно, як наш сусід каже, бесполезно. Це ж вообще. Прекратіть стріляти. Ні, ми не, ми не, ми не відступимо, то що це наша земля. Ви уйдіть з нашої землі. Ви уйдіть з нашої землі. Уйдіть нахер. Ідіть на свою територію і там робіть, що хочете. Зривайте, не зривайте, затопляйте, не затопляйте, що хочете там робіть. Ідіть нахер. І все.
Дайте людям жити спокійно, в мирі, дайте людям жити. Діти народжуються, у війну народилася дитина і в війну померла. Та ви ж не ізверги, та ви, я не знаю, хто, як вас назвати взагалі. І той, хто оце зірвав цю Каховську ГЕС, це ж якась одна сволоч, одна сволоч нажала на цю кнопку, на цю взривчатку, дьорнула, чи що вони там роблять. Одна оця тварь. Ну нічого, що ж, що маємо, то маємо, ми видержимо. Ми будемо стояти до кінця. Голод нам обіцяють, і ще, і ще щось. Ну, що. Мені не страшно помирати. Мені просто страшно за мою дитину, то що я їй ще потрібна. А помирати мені вже не страшно давно. Може, звісно, так не придавило. Якщо б придавило, то карабкалась. Ну, це інстинкт. Інстинкт організму просто. Отакі діла, дівчата, ребята. Побачите це відео в понеділок, тому що воно дуже велике в мене вийшло. Буду грузити його на роботі. Все. Будьте здорові, живіть в мірі, любові. Бережіть одне одного, бережіть Україну. Все, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. Пока-пока.